У Нововолинську відкрився Центр життєстійкості. Це експериментальний проєкт Мінсоцполітики. Він реалізується в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської. Розпочали захід зі спільної молитви отця Володимира Кмитя та владики Йосафата. Роботу центру, який запрацював у тестовому режимі ще з середини лютого, 29 березня проінспектувала міністерка соцполітики України Оксана Жолнович. Міністерка розповіла, що нині в Україні працює майже сотня таких центрів, 6 із яких у громадах Волині.
Це непоганий показник як для такої області, яка не є великою і не має дуже активного щільності населення. Я переконана, що те, що ми бачимо зараз, коли це вже готовий проект, коли це вже робочий проект, коли вже є результат і люди можуть його відчути, якби пощупати, це якраз і дозволить сусіднім громадам масштабувати в себе таку послугу, бо вони будуть розуміти її корисність, її ефект. Тому для мене, власне, такі пілоти дуже є важливі. І громади, в яких, скажімо, така послуга почала працювати найперше, бо вона дозволяє доторкнутися до неї і тим, хто не уявляє, як це організовувати, вже бачити якісь конкретні кроки. 1, 2, 3, ага, вони зробили і ми зможемо. Тому це дуже важливо.
Оксана Жолнович спробувала себе у ролі його відвідувачки і пройшла шлях від первинної консультації до участі у групі підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Центри життєстійкості надають різні види послуг, зокрема консультації та соціально-психологічну допомогу. Це також потенційний безбар'єрний простір для проведення тренінгів та навчань для підвищення соціальної спроможності громади. Сюди може звернутися кожен мешканець.
Центр життєстійкості – це простір, в який можуть звернутися всі потребуючі громадяни. Сюди до нас приходять люди, які поповнили нашу громаду, вимушено переселені особи, сім'ї військових, 60+, мешканці громади, люди з інвалідністю.
У Нововолинську центр життєстійкості створений при благодійному фонді «Карітас Волинь». Тут семеро працівників надають фахову психологічну підтримку, консультують, створюють умови для спілкування, навчання та соціалізації.
У нас працює 7 працівників, тобто це двоє психологів, четверо фахівців соціальної роботи, тобто троє фахівців соціальної роботи і соціальний менеджер. Ми надаємо послугу першого прийому і, власне, потім перенаправлення, консультування психологічного Групуємо волонтерську спільноту і маємо багато групових і індивідуальних активностей.
Як зазначила психологиня Наталія Гавронська, за місяць роботи працівниками центру було надано понад 1000 послуг.
За період початку проекту вже було надано більше 1000 послуг. В нас дуже поширені групові такі заходи, групи взаємопідтримки, групи такої психологічної допомоги, психоедукаційні заходи, де учасники можуть навчитися, як долати стресостійкість, як надати першу психологічну допомогу, як врегулювати свій психоемоційний стан.
У Нововолинському центрі життєстійкості, додала психологиня Наталія Гавронська, планують запровадити нові напрямки, серед яких підтримка ветеранів війни та за потреби безплатну правову допомогу.